Як живе і працює Ніжинський академічний український драматичний театр імені Михайла Коцюбинського? Я побувала в Ніжині і поспілкувалася з генеральним директором, художнім керівником закладу Юрієм Муквичем. Зокрема, ми говорили з паном Юрієм про мобілізацію, про працівників, про те, що театр є ідеологічним майданчиком, про вплив театру на національну свідомість, а також про сучасного глядача. Чи можна взагалі говорити про культурний фронт, а також про значення національної культури під час війни. Отже, про це і не тільки. Пропоную подивитися наше інтерв'ю. Пане Юрію, як живе сьогодні театр от в умовах воєнного часу?
В умовах воєнного живемо, працюємо. Ну, зараз в основному працюємо в червні місяці на дитячого глядача, але і дорослі вистави теж ставимо. Люди, звичайно, ходять не стільки, як до війни і до ковіду, але люди ходять. Але в нас є принцип, навіть якщо куплено один квиток, ми будемо грати все одно, тому що ми розуміємо, багато людей, хто виїхав за кордон, багато людей, хто, ну, чого гріха бої, таїти, бояться ходити просто до театру. Тому що ясно, що часті, часті у нас тривоги, звичайно, ми перериваємо вистави. Є складнощі, складнощі є, знаєте, коли зараз питають про проблеми, проблема у нас одна – це війна. І треба просто докласти всіх зусиль, а не шукати е, привід для того, щоб десь, ну, казати нам того не вистачає, того не вистачає, щоб закінчилась війна. Треба підтримати військо, під, треба підтримати наше керівництво. Ну, ну а що робити? Все одно це культурні проекти, які не можна зупиняти. І мені дуже приємно, що на цьому наголошує і наш директор департаменту Людмила Замай, і наш губернатор В'ячеслав Чаус, і приділяється цьому велика увага, саме розвитку і підтримка культури. Тому що як би там не було, але ми, ясно, що не ті гроші з надбавками, які були до війни, але ми отримаємо їх вчасно. Обласна державна адміністрація нас повністю забезпечує фінансами. Ми отримуємо гроші, люди мої отримують гроші. Вони, я вважаю, що це соціальне забезпечення на третьому році війни вчасно отримувати заробітну плату. Я вважаю, що це заслуга обласної державної адміністрації, департаменту культури. Працюємо, виконуємо план, намагаємось виконувати, тому що, ну, єдина причина, чого деякі вистави відміняються, бо переносимо менше глядачів, десь з'єднуємо. Ясно, що коли одна тривога інша, то люди потім приходять. Ну, є проблеми, але я вважаю, що це не ті проблеми, з якими стикаються наші хлопці на передовій. І я вважаю, що це дріб'язок, і треба просто мовчачки працювати, підтримувати армію, донатити, постійно донатити, щоб наша армія була забезпечена. Тому що ну, так стало, що неможливо за два роки забезпечити армію, яка на півтори тисячі кордону веде бойові дії. Це ненормально.
Отже, як каже пан Юрій, театр – це передусім люди. Скільки працівників сьогодні залишилося в театрі? Хто ці люди?
Що стосується творчого складу, так, людей багато, у нас шість чоловік вже призвано, одна людина в нас загинула з нашого колективу восени минулого року. Зараз теж люди отримали повістки. Ну, значить, будемо грати, дівчата будуть грати вистави. На сьогоднішній день зараз у мене працює вісімдесят дев'ять чоловік. Вісім дівчат в декреті, в декретній відпустці, сім чоловік зараз у мене у війську, решта посади вакантні. Вакантні посади, але вони вакантні, вони можуть бути вакантними, але зараз от у мене наряду з тим, що йде творчий процес, постановочна робота, у мене працює студія. На сьогоднішній день ці люди, от вісім чоловік, які закінчать зараз студію, і вони вже, ми їх будемо тарифікувати, буде комісія театру, буде представник від департаменту, ми будемо їх тарифікувати як артистів драми, і ми їх будемо ставити тоді вже на ставки. Тобто, ну, може сьогодні не бути людини, а завтра вона може прийти. Тим більше, що зараз ну, просто дефіцит кадрів. На сьогоднішній день ми були змушені відмінити деякі вистави. Взагалі ми їх не граємо, тому що от є в мене вистава, де потрібні мені там два звукорежисера, а в мене він один. А там, там реально неможливо це зробити. Або відеооператор, потрібно мені двоє, а їх теж один. І людина фізично просто не може працювати із комп'ютером, і з пультами. І, ну, руки ці ж тільки дві. І ми тому ці не граємо вистави. Але вони не списані, вони заморожені. Я впевнений, що буде наша перемога, і ці вистави всі повернуться, наші хлопці всі повернуться, ми будемо грати вистави, все буде нормально.
В цій студії ми не вперше говоримо про мобілізацію працівників театрів. Отже, чи торкнулася мобілізація працівників Ніжинського академічного драматичного українського театру імені Михайла Коцюбинського? Пан Юрій відповів так.
Все те саме. Просто ми подали документи раніше, у нас була бронь, ну зараз броні немає. Ну, хлопці викликають, зараз ще двох забирають. Ну, що ми можемо зробити? Війна. Ну давайте говорити, ясно, що в мене летить репертуар, у мене все злітає. Але треба ж це розуміти, що йде війна, ну кому ж треба захищати, щоб ми могли тут працювати, бо якщо не буде війська, то все. Я не дуже полюбляю такого полководця, якого всі там вшановують, Суворова, але він говорив колись дуже розумні слова. Якщо якийсь народ не хоче годувати свою армію, то він буде годувати чужу. І це так воно і є. Тому треба і допомагати зе ес у, і йти в зе ес у. І ми сьогодні говорили, прийдуть завтра, мені принесуть повістку, і я піду. І всі ми підемо, бо треба ж захищати. Ну давайте ж говорити реально. Бо я хочу, щоб мої діти і онуки жили в вільній країні.
І це кожна нормальна людина так до цього відноситься. І це, я вважаю, що це думка і кожної нормальної людини в Україні. Ну так сталося, що прийшов до нас, я не знаю навіть, як його назвати, мокшаця прийшла. Це. Ви знаєте, як оце зараз мошки оці, оце весняні, оце, оце вони мені оце їх нагадують.
Який репертуар в театрі? Що сьогодні є на афішах? А також над чим працює театр?
На сьогоднішній день для дорослих у мене, в зв'язку з тим, що люди призвані, залишилось вісім вистав і вісім, і шість вистав дитячого репертуару, чотирнадцять вистав. Це ті, що ми граємо, постійно граємо.
Це всі світова класика, це українська класика, що це? Сучасні?
Це сучасні автори, але ну, практично всі, всі п'єси написані в двадцятому-двадцять першому столітті. Але зараз от у мене йдуть вистави Павло Ар'є «Експериментаріум», це Баба Пріся, яка є лауреатом восьми міжнародних фестивалів протягом останніх п'яти років. Вистава «Слава героям» теж Павла Ар'є, яка адаптована до сучасності. Вистава «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Вистава «Останній гречкосій», це теж сучасність. Вистава «Безодня». Зараз ми її тільки заморозили, бо місяць тому е, людину призвали до лав зе ес у. Там взагалі вистава про сімнадцятий рік, реальні події, які відбулися, коли до Львова приїжджають родина переселенців, а зрештою виявляється, що її чоловік служить в Де Ен Ер. Ну, ми намагаємося зараз бити на сучасність, тому що особливо останні роки, от, ну, колишня посада художній керівник, зараз перший заступник директора з творчих питань, це Алла Соколенко, вона ставить, вона будує репертуарну політику згідно своїх посадових обов'язків, і вона ставить більше от упор на те, що треба зараз говорити про свідомість, про національну ідентичність, про повагу до один до одного, про повагу і любов до України, про повагу і любов до е, наших військових, і м, говорити про те, щоб не було такого, як було двадцять-тридцять років тому. Щоб не було дурних яких запитань, що ми один народ і так далі і тому подібне. Ні, ми не один народ, нас п'ятсот років гнобили, і про це треба нашим дітям розповідати з самого маличку, тоді вони вийдуть вже більш свідомими. І нічого, хоч кажуть, і інтернет, і все це, так, соціальні сітки, все це нормально. Але коли воно закладається в сім'ї, коли воно закладається в школі, коли воно закладається в театрі, то людина вийде вже іншою, вона вийде з іншим світоглядом. Він буде розуміти, що він українець, і що таке, я вважаю, що це честь. От я особисто українець. Я вважаю, що це честь називатися українцем. І про це треба просто говорити з маличку. І Виходячи з цих всіх чинників, ми будуємо і свою репертуарну політику, і ми намагаємося це все впроваджувати в життя.
Коли в нашій студії бувають представники мистецтва і культури, ми завжди ставимо їм запитання, чи існує, на їхню думку, сьогодні культурний фронт. Таке саме запитання я поставила Юрію Муквичу. Пропоную послухати його відповідь.
Існує, існує культурний фронт, і він повинен бути, і він повинен розвиватися. І сюди зараз, на сьогоднішній день, ясно, що держава у нас працює, будемо говорити, прямо на військових рейках, але тим не менше керівництво обласних державних адміністрацій, ну я можу по нашій сказати, що якщо у нас це підтримка є, то це є. Наприклад, в Ніжині єдиний культурний центр Чернігівщини привіз виставу. Вистава, яка буде чіпати заживе і яка буде заставляти глядача задуматись над тим, хто він є, і що він тут робить, і як жити в майбутньому. І я вважаю, що це розвиток, тому що зараз під час війни дуже рідко хто куди їздить. І це сьогодні, ця культурна акція, це дуже серйозний такий поштовх саме на культурному фронті. Я вважаю, що треба працювати в таких напрямках.
Яке значення має або повинна мати культура в часи війни? Взагалі, як формувати національну свідомість? Про це і не тільки далі.
Я хочу просто сказати, ну не може бути вона не на часі. Ну просто не може бути не на часі. Починаючи з мови. От починаючи з мови, хто ви, хто ви, хто я, і чому ми себе ідентифікуємо от саме до цієї нації ми відносимо. Ну, ну це все культура. Чому у нас почалася війна? І це у нас говориться в цій виставі, от, про яку я говорив сьогодні, «Слава героям», коли на початку вистави, коли е, дівчина, яка вже є медикинею в Збройних силах України, вона каже, наче з того світу, вона спілкується з дідом, каже: діду, ну чому це все? А я їй відповідаю, кажу, тому що, а ти згадай, що було двадцять років назад. От все воно, оце починається воно звідти. І тому культура вона завжди була, є і буде на часі. І тому я ще раз хочу наголосити, що мені дуже імпонує позиція обласної державної адміністрації, що вони розуміють це. І що у нас не закритий жодний культурний заклад, а у нас по Чернігівській області їх забагато. Ви вибачте, чотири театри і філармонія. Це в інших областях взяти Житомирську, Тернопільську, та там по два заклади, по три. І чомусь у нас не закривається і фінансується все це. Значить, обласній державній адміністрації це потрібно, що вони думають, які виростуть наші діти, якими виростуть наші діти, які вони будуть завтра, післязавтра. І чи з тих дітей, яким сьогодні по дванадцять, по тринадцять років, якщо, не дай Бог, через п'ять-сім років буде загроза, то вони будуть тікати чи в рашу цю, вибачте на слові, чи вони будуть стануть на захист нашої держави. Тому культура потрібна.
Театр дорівнює ідеологія. Якось в цій студії ми вже говорили про це, але з іншою людиною. Отже, наскільки сьогодні театр має бути ідеологічним майданчиком? Який репертуар має бути в театрі і чи готовий сучасний глядач до того, що пропонує сучасний театр йому?
Глядача треба готувати.
Коли ми в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, по-перше, чого гріха таїти, в кожному театрі були вистави російською мовою. Ну, у всіх театрах. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, по-перше, ми убрали всі вистави, які йшли російською мовою. Хоча Ніжинський театр був єдиний театр, який виїхав останнім з Росії з гастролей. Ми почали гастролі двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а закінчили в дві тисячі п'ятнадцятому році. У нас були, ну це не секрет, були пропозиції. Пропозиції мені, пропозиції художньому керівнику театру, народній артистці України Аллі Соколенко. Нам давали квартиру в Москві. Там така була давка на мізки, що я вам не можу передати. Коли Ніжинський театр виїжджав з Москви двадцять п'ятого числа, нас супроводжували практично дві машини до самого кордону. Нас зупиняла поліція, вони знали, хто ми, що ми. А от ви не думаєте возвращатися. Ми коли перетнули кордон, я думаю, мене люди будуть землю цілувати. Ви знаєте, і ми тоді прийняли рішення, ми зрозуміли, що це. Ми прийняли рішення, що нічого рашистського тоді вже нічого не повинно бути. Воно нічого не повинно нагадувати. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми почали, я маю на увазі вже з початку березня, ми почали ставити вистави обов'язково одну-дві патріотичного нахилу, тобто репертуар театру, бо він складався це в обов'язковому порядку. І першою такою роботою була от спочатку «Згадайте, братія мої». Ясно, Шевченко, там все ясно. Але другою роботою було «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», або «В нашій хаті своя сила і правда, і воля». Це е, вона була написана сценарій нашої Алли Соколенко, сімдесят відсотків Шевченка, а тридцять відсотків це ті вірші, які були написані на Майдані. Там була і «Ніколи ми не будемо братями», хоча російською мовою це єдине, що ми виконували, але це наша дівчинка написала, Ніжинська. І ми виконували цю пісню. І е, в одній, в одній з шкіл, коли ми привезли на гастролі в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, директор цієї школи, якщо вона себе почує чи побачить, я їй хочу нагадати цей момент, коли вона мені сказала, ви не боїтесь так Путіна показувати? Я їй задав тоді питання, а ви не боїтесь мені, директору українського театру, про це говорити? Ви не думаєте, що зараз поїду до Красного моста і напишу заяву на вас в ес бе у?
Ні, я не боюсь. Ми зрозуміли от в той момент, що треба одна-дві вистави, оці, про які я говорив тільки що, саме патріотичного нахилу, бо по-іншому ми суспільство якось не сколихнемо. І ми це почали робити. Ми багато з цими виставами їздили, це не так, що, знаєте, поставили патріотичну виставу, показали в Ніжині, ну тут в області, і все, галочку поставили в плані, та і все. Тим більше, що була, е, тоді план був, зміни до плану ми вносили всі, це згідно наказу департаменту, що саме патріотичне виховання. І я вам скажу так, що не хочу, як кажуть, хвастатись, але те, що наш колектив зробив тоді, починаючи з Ніжина, ми перевернули в Ніжині у людей от саме, як вам сказати, це відчуття ідентичності, що люди почали розуміти, хто такі українці, що таке Україна. Хоча гострої фази ж війни не, ще ж, ще ж не було, це був п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік. Ми виїжджали і на Донбас, ми виїжджали, були там і в Сіверську, і були там у багатьох містах, які вже зараз окуповані, але й там теж люди, ну там є українці, там є і, і до речі, якби хто там що не говорив, там є люди, які чекають українську армію, саме наше З С У, є. Бо я спілкуюсь, у мене родичі живуть на Донбасі теж. І все-таки у цей момент, і ми тоді почали саме із старшокласників, ну, маленькі дітки, то, ясно, там казочки, а почали з старшокласників, а тоді для університету, молодь, училище культури, там медичний коледж, оце почали з них, але ж вони підростають. І вони вже вони по-іншому почали на це все дивитися. І це треба робити. І в подальшому це треба робити, як би там не було. Ну, це треба робити. І це не треба чекати е, зверху якихось вказівок. Да, є, у нас є план і по департаменту, і на двадцять другий, на двадцять четвертий рік. Це є в плані обласної державної адміністрації, тому що я знаю, я особисто був на нараді, коли голова облдержадміністрації про це говорив, саме про патріотичне виховання і як в реальності. Ну, але й самим же ж керівникам треба про це думати теж. Ну, треба думати, що робити і куди ви робите, і для чого ви це робите. Десь щось легке можна показати. От, до прикладу, хлопці з військових частин. Я розумію, що їм треба, треба якось перезагрузитися. Бо вони патріотичному спрямуванні, їм уже не треба це. Їм треба просто, як мені один сказав, ти знаєш, каже, я хочу виключити мізки. У мене, е, господі, інтимна комедія. Ну, це така вона назва. Але, знаєте, там про любов, просто людям відпочити треба. Для них треба це. А от для людей, і особливо для малих, І старшого віку. Треба показувати слава героям, треба показувати от, от такого спрямування, бо для військових їм треба просто відпочити. І ми готові, в нас є репертуар саме для цього. І тому в подальшому, так, ну скільки я буду директором, воно так і буде. Тому що патріотичне спрямування було, є, буде, бо воно потрібне. Може комусь не потрібно, але саме от це до того, до вашого питання про культуру під час війни. Та воно постійно потрібно. Просто зараз це гостро стоїть питання, і ми повинні це питання розкривати. Причому не просто давати звіти, а просто показувати це людям. Ви знаєте, як кажуть навіть мої актори, якщо одна людина, вийшовши після вистави патріотичного спрямування із зали, із трьохсот чоловік, якщо хоча б одна людина змінила свої погляди, або хоча б задумалась над цими всіми питаннями, значить ми вже не даремно їмо хліб. І зараз у мене особливо є така організація, ветеранська організація «Ніжина», де люди старшого покоління, поважно, але всі, і я, як совєтського ето, возраста, будемо говорити так, але вони ходять, вони дивляться патріотичні вистави, вони вже не виходять так, як колись, як у мене приїхав козак система, один дядько, я купив квиток, а тут все про Україну, нас учать все правильно, Іван Леньо вийшов, він молодець, він, він все сказав. І дядько вийшов, ну вийшов, і дайте Бог здоров'я. Ми це будемо робити, тому що ми за це отримуємо зарплатню, але це друге. А перше, ну все-таки український театр повинен бути українським театром. Що треба для того, щоб от після того, як е, території будуть звільнені, що треба робити? Та все просто. Приїдь перший день, покажи комедію, через тиждень привези, привези комедію, тоді привези мелодраму, а тоді привези просто патріотичне спрямування вистави. До тебе вже сприймуть тебе люди, тобі вже будуть довіряти. Тоді знов комедію, тоді або мелодраму, тоді знов патріотично. А тоді вже тільки починай, починай. Але для цього треба час, роки, ну і треба ж фінанси, тому що фахівців туди треба якось вивозити. Тут все просто. Людина буде вірити і буде ходити, і тоді людина буде потихеньку міняти світогляд. Бо за один же день це ж нічого не робиться.
Хтось може хибно подумати, що представники мистецтва та культури люди надто вразливі. На чому може зламатися людина мистецтва, людина культури? Пропоную послухати відповідь Юрія Муквича.
Ну, це складне питання. Якщо людина тільки попаде в такі обставини, і то це не факт. Дивіться, в Ягідному люди в нас не зламалися. Ну, не зламались люди. Ви мене вибачте, гірше скота до них відносилися. Ці, ці, це ж не люди. І вони до наших людей отак відносились. Я вам приведу ще приклад. Ось у нас тут, я теж розповідаю часто, Велика дорога село, де вони стояли. Це ж вони заходять, зайшли, оце жіночка розповідала, яка реально їй задавали питання.
У тебя что здесь супермаркет, в неї два холодильника. Вона каже, та я живу сама, у мене троє дітей, чоловік помер. Так як у тебе все забито, в тебе все, в тебе в льосі, в погребі все, там консервно. Ну так а як, треба щось їсти. Так у тебя такой огород большой, ти що, людей нанимаєш, чи в тебе трактор є? Вона каже, ні, ми, я з дітьми це обробляю. Оце ненависть до нас, це їхня ненависть до нас. Оце тільки, ну і то, я думаю, що справжні українці, вони не зламаються. І так само це і наш Мацієвський, який просто дивлячись в очі смерті сказав «Слава Україні!». Це дійсно подвиг. І сьогодні якраз про це говорили, це уособлення наших хлопців. Це наші хлопці, які можуть бути в житті, ну, коли немає війни, вони будуть одними, а там вони піднімуться і в атаку, і свого друга прикриють, і витягнуть з поля бою. Це наші люди. Я не знаю, як можна зламатися. Не знаю. Ну, я думаю, справжній українець, він не зламається ніколи. Ні. І історія про це, це такий свідок, що наші люди не ламались. І не можна, якщо це справжній українець, його не можна зламати. Ну, нереально зламати.
Гастролі. Театр, частина його життя – це гастролі. Про які гастролі мріє театр, його керівник, куди б хотіли поїхати і з яким репертуаром?
З гастролями зараз дуже складно. Дуже складно. По-перше, це е, перша причина не те, що нас люди не хочуть бачити, а те, що багато де немає укриттів. І виходячи з цього, як би там не було, але директор – це людина, яка рахує кошти. І я ж не можу поїхати п'ятдесят на п'ятдесят глядачів за сто п'ятдесят кілометрів, то я не поверну собі ні витрати на диспаливо, ні добові, я ж нічого не зможу повернути просто-напросто. І тому чекаємо закінчення війни просто-напросто. І люди чекають, і нас чекають. Тим більше, що якщо взяти останній рік до ковіду, ну ми беремо дев'ятнадцятий, такий, що нормальний, ми об'їздили чотирнадцять, чотирнадцять областей України з гастролями. Ми їздили, у нас тоді було триста шістдесят п'ять вистав, із них ми по області показали дев'яносто одну. З триста шістдесят, а у нас обласний театр, ми, ми зобов'язані їздити по області. Бо як би там, ну, то, чи то Чернігівському театру їхати в ту Талалаївку, чи в Прилуки, чи то мені їхати. І тоді чи мені їхати в Новгород-Сіверський, чи Чернігівському театру. Ну, звичайно ж, воно ж треба ж рахувати кошти, бо ми ж такі заходи проходять на самоокупаємость. Чекаємо гастролей, чекаємо
А куди хотілося б театр повести на гастролі?
В зону бойових дій. До хлопців, до наших. Ну, вони кажуть, почекайте трошки. Люди наші там, ми повинні бути там. Ніжинський театр був з сорок першого по сорок п'ятий рік. Їздив, і я вважаю, це нормально. Ну, ясно, що не на нуль, але десь просто підтримати наших хлопців і дівчат, які там служать. От у мене зараз це бажання. Ну і, звичайно, хотілося б втілити ту домовленість, яка в мене була в січні місяці дві тисячі чотирнадцятого року з Сімферопольським українським драматичним театром. Там гастролі на десять днів. І в Керчі. Ну, от хотілося б туди поїхати вже, ну, або цією осінню, або наступним літом. І все-таки відіграти ті гастролі. Саме в Крим. В Донецьк, в Донецькому театрі, в Луганському, де ми були театрі. Так що оце туди хотілося б поїхати, в першу чергу. Ну, так, як завжди, область. Щоб хочеться, щоб хлопці наші вернулися. Всі живі і здорові. Щоб матері не плакали. Це хочеться.
Ну і наостанок нашої розмови я запитала Юрія Муквича, що сьогодні болить директору Академічного українського драматичного театру імені Михайла Коцюбинського, окрім війни.
Війна. А все решта ми можемо зробити. Я вам скажу чесно, не заважають. Скажу правду, ну не заважає, ні департамент не заважає. Ми даємо звіти, ми розказуємо, що ми будемо, що ми плануємо. Вони все контролюють. Обласна державна адміністрація, яка є нашим начальником, не, не керівником, будемо говорити, так і особисто, і губернатором, просто не заважають. Робите, робіть, будь ласка. Скажіть, як ви будете? Ага, нормально, все, робіть. Не заважають. Оце найголовніше.
Зазначу, що тоді запитання під час інтерв'ю ставила не тільки я. Зовсім неочікувано для мене було, коли пан Юрій поставив мені запитання і сам на нього відповів. Про вишиванку.
Чому у вишиванці? Хожу кожен день, крім дня вишиванки. Я просто внук репресованих. І за, ну, це таке болюче питання. Тому хожу кожен день у вишиванці, бо в мене дід півроку по лісам з-за вишиванки ховався один, а другого спіймали, да за Урал направили. Але в день вишиванки я її принципово не одягаю, одягаю краватку, сорочку. Ну, всі ж тоді ходять, треба ж якось треба вирізнятися. Воно просто в душі. Це моє. Це Україна.
Я даю вам можливість просто звернутися і до людей і відповісти на запитання Шекспіра «бути чи не бути».
Бути, це перше, це однозначно. А до людей слава Зе Се У, слава Україні. Героям слава.